Всім привіт, глядачі мого телеканалу та підписники. Нарешті доробили ми рамку для борін. Ось така у нас вийшла рамка. Пофарбована в такий жовтий, яскраво жовтий колір. Та й трошки червоно-вишневого додали. Ось такий вигляд вона має. Фарбувалася тією самою фарбою, що й диски. Ну, я думаю, такий вигляд доволі добрий, гарний. Зараз покажу. Хтось може спитає, що за штирі ось видно. Зараз я розповім, але спочатку до рамки. Пофарбували, да, він в пилюці, стояв перший виїзд у 24-му році. Такий, но на поле поки не поїдемо, бо дуже мокро. Перейдемо до розмірів. Значить, довжина цієї рамки 245. Ширина по зовнішній стороні 130, 132. Середина йде по розміру борони 123,5. Така довжина у мене борін. Значить, використано 40 на 40 профтрубу, стінка трійка. Зроблено таки для косинки, щоб не вигадувати нічого, щоб угла не розірвало. Тоді був даний у кутник 50 на 50. Ну, товщина 4, то і 5 мм, дуже крепкий. І дав ще від трикутника дав трубу. Труба, не знаю, це тридцятка, напевне. По краях ще ми взяли ось сюди пластмасові заглушки, щоб не заварювати нічого. Так і гарно доволі зроблено. Далі ланцюг. Все брали на ланцюги. Ось такий ланцюжок. Думаю, буде крепко. Ну, ще не зажато це, щоб зняти відео, потім зажмемо. Трикутник зроблений теж 40 на 40. Трійкою. Висота трикутника, ну це залежить від висоти у вас, від валу цього, від валу нижнього до де у вас кріпиться центральний винт. Зараз заміряємо висоту, може комусь і потрібно. 46 там десь виходить. Майже, да, 46 сантиметрів висота вийшла. Це видно, зроблено з двох частин ось.
З двох частин був такий гнутий, типу швейлера гнуте. Тут взяв, вирізав, вставив, обварив з усіх сторін тут. Ну, тримається добре. Тут зробив отвір під палець. Палець, ну, взяв якось пальця, да гайку заварив, да і все. Всередину вставляю, думав, що тут потрібно буде виріз робити, щоб ця тяга йшла сюди. Але ні, хватає, максимум піднімається. От видно навіть, що ось торкається, навіть фарбу зняло, все нормально. Так що такі в нас справи. Так, а на рахунок штирів. Уже вирішив, замовив я на сайті Словак МТЗ, це не реклама, це просто я там і брав габарити, що передні, що задні. Буде у мене дзеркала я замовив. Ну, пластиковий корпус. Пластиковий корпус. Ось так вони у мене будуть. Ну, тут треба резиночку взяти і тоді їх зажати. Получається, я собі їх виставлю отако гарненько сюди. О, ну це все пофарбується діло, звичайно. І будуть у нас такі файні дзеркала. Ось. Думаю, результат буде. Ну, це буде окремо відео. Будемо доробляти, як я говорю, і брузовички, і дзеркала. Поки кабінка в нас не в планах. Будемо ще цей сезон доїжджати так, як є у нас. Ось, зварив штирки, видно, що гарненько, рівненько все пофарбується. Ну, а зараз ми підніму даже для вас. Розховаємо ці дзеркала, щоб не побити. Так. Зараз хвилинку поставимо. Так. Покажу вигляд. Так, газ ручний. І заводимо. Ну, може здатися, що важко, але просто що на холостих. Ну, як то не є, тут 40 кг ця борона я важив, ця чуть легше. Ну, тут в сумарності є 150. Ось така висота у нас. Ось такий вигляд має підняти. Зараз, до речі, заміряємо, що ми маємо по висоті підняття від землі.
Ого. Ну, там хай плюс-мінус де ямка 65 сантиметрів до землі у нас є. А спереду? Спереду що ми маємо? Сантиметрів 40. Да, сантиметрів десь до 40. Так що в нас робота така. Оцінюйте, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково. І всім пока-пока.